Доброго дня. Мороз Сергій Володимирович.
Присідайте, Сергій Володимирович.
Да.
Запрошую вас до слова з інформацією про е, вашу кандидатуру, про ваші кроки у разі обрання вас і затвердження на посаді директора Хмельницького аеропорта.
Я сам хочу зразу сказати, що не представляю жодних інтересів ніякої політичної партії. Просто як активний громадянин України вирішив, що маю здійснити. Ну, трошки хвилююся, я завжди, розумієте, завжди е, так тут присутній був тоді, коли десь якісь події знімав, а зараз в якості доповідача.
Може виключити камеру, може буде легше.
Ні, то ерунда, то... Коротше, маю вищу освіту, маю е, сам е, ну, входжу до міжнародної спільноти Україна Є С, є така міжнародна платформа. І там також подавав пропозицію до міністра е, по зовнішньоекономічній діяльності стосовно нашого аеропорта. Я запитав в неї, чому о, наш аеропорт не, не задіяний в, в державному фінансуванні, е, враховуючи, що зараз Запоріжжя десь більше п'ятсот шістдесят мільйонів отримало на теж як комунальний заклад. Вони сказали, що раз у вас комунальний заклад, то ви від фінансування державного маєте відійти. Ну, працював завжди над собою, як говориться, закінчив по програмі ТАСІК менеджмент підприємницької діяльності, закінчив україно-британські курси по менеджменту також, і зараз закінчив курси по держзакупівлям. Ну, на даний час, двадцять перше сторіччя, це передбачає е, сполучення, авіаційне сполучення, це майбутнє. Е, ми не можемо бути е, держ... обласним е, підпорядкуванням, якщо в нас не буде аеропорта. Дуже прикро, що я бачу, що йде знищення самої структури аеропорта, тому що починають відходити цих тринадцять гектарів землі, десь шляхом накладання відійшло. Тобто треба чітко зараз розробити проєктну документацію, щоб мати державні акти на землю, щоб мати технічну документацію для запуску аеропорту, щоб в дію. На перше, що я бачу, можна зробити аеропорт, просто розділити землю, і це будуть надходження, як говориться, в приватні руки, одноразове таке от все воно буде, це в нікуди. Друге, це знайти інвестора, який проплатить це все і відновить роботу аеропорта. А третє, я бачу відновлення роботи аеропорта за власний рахунок. Е, ні, обласної ради. Е, ну, якщо ми зробимо це по третій мережі, то ми будемо мати постійне фінансування е, в бюджет області. На даний час аеропорт Хмельницький – це в нас є земля, е, зруйнована посадова смуга, і навіть не маємо документів для того, щоб здійснити цю діяльність. Мало того, що ніхто не поніс відповідальності за те, що було знищено це все, то зараз ми маємо прийняти рішення, щоб почати роботу. Я бачу таке, що для початку потрібно возобновити митні термінали. Митні термінали, якщо ми поставимо, це буде задіяно і підуть надходження до е, обласного бюджету, за рахунок чого ми зможемо е, купити устаткування і все остальне. Ну, наприклад, зараз йде агресія з Росією, то та ж сама країна Арме, Армяни, е, Азербайджан, е, е, Казахстан можуть також, е, як говориться, відкрити свої е, представництва, термінали, які нададуть змогу на фінансування. Ну, для цього нам потрібно так чи інакше зараз проплатити кошти, щоб ми могли отримати державні акти на землю, щоб навіть якщо буде залучений якийсь інвестор, щоб цей інвестор міг на підставі чого він буде брати це в оренду, тому що я не бачу, щоб інвестор купляв. Це буде одноразове надходження до державного бюджету, а нам потрібно, як громаді Хмельниччини, щоб це було постійне надходження Тому що ми маємо сполучення, тобто відкрити для початку рейс. Через рік буде відновлено санаторій Сатана, відкриється курортний заклад, той же Арден Палац. Тобто з Ізраїлем відкрити рейс, щоб це було. В літній період Одеса або Болгарія відкрити маршрут. Другий маршрут обов'язково треба відкрити по, до Києва. На... Щас, хвилинку.
Ви не хвилюйтеся,
Я...
вас вислухають.
Я там, знаєте, готувався так потім. То за рахунок оцих митних терміналів, за рахунок цих рейсів, нам зараз потрібно, щоб ми відкрили повітряний простір, щоб, наскільки я знаю, якщо зараз буде відновлено аерорух, то ця метеостанція до нас повернеться назад з Житомира. Ну, це на словах поки, але будемо сподіватися, що воно так буде. Надходження можуть бути ще від того, щоб айтішники, ну, дуже велику роботу треба провести, тому що я був залучений до складу комісії, яка е, е, ліквідовувала ці техніку в аеропорту. Ну, це, звісно, жах, що робиться, але та ж сама свердловина води, яка має забезпечити життєдіяльність аеропорта, вона просто-напросто труби є, насосів немає. Тобто навіть всередині ті ж самі труби треба буде міняти, ті ж самі, тобто треба все починати з нуля. Ну, єдине, що тільки будівля аеродрома, аеропорта, там більш-менш вона така. Ну, сама головна проблема – це відновити службу повітряного руху, о, щоб ми могли приймати літаки е, не тільки наші, але й ще закордонні.
Сергій Володимирович, може, вам Е, При завершенні, якщо ви дозволите завершити, а може, до питань перейдуть і вам буде простіше відповідати запитання?
Якщо можна, давайте питання, будь ласка, так.
Запитання, так? Добре. Будь ласка, включіть.
Сергій Володимирович, ну, я хотів би зразу три питання відразу так коротенько, щоб я більше не затримував. Перше, е, у вас в тому біографічному, біографічній довідці, яку ви дали, е, ви були директором Н П «Консенсус» з дев'яносто другого по дев'яносто сьомий рік, а далі з дев'яносто сьомого по дві тисячі перший знову ж таки директор Н П «Консенсус». Це одна і та сама фірма, чи і далі у вас вже більш немає якби трудової діяльності, ви далі собі...
Ні, ні, там трудова діяльність в мене була здійснена е, е, мале приватне підприємство «Консенсус», потім воно було е, закрито і е, е, «Консенсус» це було здійснення, е,
Говоріть в мікрофон, бо не чую. Мікрофон, бо нічого.
«Консенсус» це, це було здійснено, е, цей, я торгував, торгував фарбою і було, маю такі, як вам сказати, практику в торгівлі зовнішньоекономічної діяльності. Тоді, коли я закрив це підприємство, просто-напросто ввели акциз ен де ес, тому не було сенсу проводити зовнішньоекономічну діяльність.
То з дві тисячі першого року якби у вас нічого не написано в біографічній довідці. Це помилка, чи ви не працювали просто?
Ні-ні, я не працював, я здійснював цю, як його, будівництво багатоквартирного житлового будинку.
Ну, все одно ж ви мали бути оформлені або приватний підприємець, або...
Ні, я не був оформлений, бо це приватний будинок був.
Хорошо, а гроші ви як отримували, ну, заробітну плату на прожиття?
Ну це ж приватне, я ж говорю, що просто-напросто в мене була земельна ділянка, я там побудував п'ятиповерхову будівлю і потім її переробляв в багатоквартирний житловий будинок. Тобто я на сьогоднішній день можу читати технічну документацію, можу, як говориться, відкрити підприємство з нуля. Тобто здійснювати
Ну, дві, ну, п'ятнадцять років, з дві тисячі першого року це ви займалися цим питанням, так? Виробничим. Перебудовували будинок.
не п'ятнадцять, а там, ну да, десь приблизно так.
Просто що, ну, десь, мені здається, трошечки невідповідність, тому що ми, з однієї сторони, для аеропорту все-таки, з моєї точки зору, більш потрібна профільна освіта, тому що це авіація, це безпека, ну, перше питання. Друге питання, а який ви рівень заробітної плати очікуєте отримувати?
Ну, Як говориться, по можливості, звісно, вищий рівень заробітної плати, чим є на даний час, але я пропоную просто-напросто по, по діях. Якщо людина зробить певні, е, певний розвиток інфраструктури аеропорта, то, звісно, десь біля десяти тисяч хоча б, щоб було заробітної плати. Але це не зразу. Це тоді, коли ти будеш виконувати якісь, вже будеш мати якісь перемоги.
А зразу, відразу яку поставити вам, якщо ви пройдете? Ну, все одно ж кожна людина, вона має якусь оцінку в цьому питанні.
Ну, по мініма...
Якщо там половина від того, що ви просите.
Що, що?
Якщо там половина від того, що ви просите, ви відмовитеся від того, що ви претендуєте?
Ні, не відмовлюсь. Я навіть на сьогоднішній день здатен буду, навіть в мене йде пенсія тисяча сімсот гривень, то враховуючи те, що ви знаєте, що я ну, займаю активну життєву позицію, я, як говориться, по мінімуму буду працювати. Треба просто, я прошу депутатський корпус, щоб ми зараз, це от моє як бачення, щоб ми відмовились від політичних амбіцій, щоб ми могли дійсно зробити щось до, для складу нашої громади, розумієте? Тобто не треба там е, спорити, воювати, а треба просто вибрати, як говориться, достойну людину, яка буде працювати, яка буде мати намір здійснити дійсно розвиток.
Сергій Володимирович, я вас, на жаль, переб'ю.
Це
Ви знаєте, ви перші е, сьогодні говорите взагалі про якісь політичні речі. Ми тут другий день маємо справу е, саме да, з управлінською такою метою обрати менеджера, а ви нам говорите про політику.
поняв, зрозумів.
Ми жодним словом про політику не обмовилися за два е, дні.
Ні-ні, я
Будь ласка, я прошу цю тему зняти
І
не буде цього.
і не розвивати її.
останнє питання, і останнє питання, Сергій, вам було важко десь, коли задавали, коли ви виступали, психологічно, я бачу, що ви хвилювалися, бо це відповідальність велика, так?
Так, так.
А, а ви представте, щоб я ще взяв айфон і пішов вас знімати, так як ви нас знімаєте інколи. Вам було б ще важче. Я цього не зробив з поваги до вас, бо все-таки ви громадський діяч. Але я теж прошу, ми теж люди, хоч ми, скажімо, і вибрані до обласної ради такими ж самими людьми, теж не зловживати тим, коли ти сидиш сконцентрований на прийнятті рішення, і до тебе хтось прийшов і знімає. І інколи ти теж, як людина, можеш розгубитися.
Я перепрошую, я буду, візьму це до уваги.
Тому дякую.
Пані Оксана, дозвольте. Сергій Володимирович, я, в мене дуже простеньке, елементарне питання з урахуванням того, що є. Ви все-таки себе більше бачите де? В облпаливі директором чи директором Хмельницького аеропорту? Ну, з урахуванням того, що ви подали документи, щоб ми навіть зараз, коли колеги, коли закінчиться зараз комісія, щоб ми могли для себе зрозуміти. Я так розумію, що ми будемо слухати вас по напрямку після цього облпалива. Так, я Олександр?
Так.
Я хочу для себе, де ви себе більше бачите?
Я, я себе більше бачу аеропорт Хмельницький, е, облпаливо, якщо Я просто хотів сказати комісії, що я забираю документи, я не буду там проходити.
Тобто ми сьогодні це питання, заява, що ви не, ми не розглядаємо це питання, так?
Так, так, да. Так, да. Це просто я
Комунального забирають чи паливо?
облпаливо забираю, а залишаюсь тільки аеропорт Хмельницький.
Сергій Петрович, е, тоді я вас прошу, напишіть заяву, бо вони так, заяву про те, що ви не будете.
Так, да. Просто ні, я підготувався, але я вже коли прийшов, я зрозумів, що це не для мене. Це, розумієте, це, ну, так, я не хочу про це говорити, бо ви мені правильно, слушно зробили зауваження, що політичні амбіції, це все не потрібно про це.
Первым делом самолет.
Я не хочу на цю тему говорити, я з облпалива, я дійсно я знімаю це, щоб цього не буде. Да, я це бачу аеропорт Хмельницький, тому що ми маємо якось відмовитись, як... Ми не маємо знищувати, ми маємо щось зробити для своїх нащадків, розумієте? Якщо ми не будемо активні в цьому галузі, да, може не до кінця ми все знаємо, але я рахую, що завдяки депутатському корпусу, який долучається до цієї, ми це сумісними зусиллями зробимо. Директор аеропорта це фактично є як найманець ваш, який має виконувати ці всі обов'язки. Я вам обіцяю, що я за два максимум місяця зроблю добрий, добру презентацію, з якою зможу виступати перед державними мужами в Києві і кругом. Розумієте, тому що я бачу, що ми це зробили за власний рахунок, за, ну, більше всього за рахунок держави, враховуючи, що той же самий Сергій Іванович Мельник очолює бюджетний комітет України, я ж рахую, що ми це якось, знаєте, з миру по нитки бідному рубашка. Ми маємо це зробити, і щоб ми могли пишатися цим взагалі.
Дякую, Сергій Володимирович. Є ще запитання? Немає. Е, Дякую, Сергій Володимирович, що ви е, якби м, прийшли на співбесіду. Я е, хочу вас просити, щоб ви завжди були активним прихильником відродження аеропорта Хмельницького, незалежно від того, чи будете ви там директором чи ні.
Я так і інакше.
Таке побажання є.
Дякую вам.
Так, е, а зараз просимо, щоб ви зачекали трішки, ми ще маємо одного кандидата.
Дякую.